Сьогодні ми розглянемо 10 типових помилок в англійській мові. Якщо ви, бува, початківець, то я думаю, що принаймні деяких помилок ви таки припускаєтеся. Проте навіть якщо ви на середньому рівні володієте англійською, то думаю, що одну чи дві помилки ви таки теж знайдете. Отож, розглянемо 10 помилок і однозначно постановіть усунути ці помилки з вашої розмовної англійської мови. Розглянемо в реченні. Ось перед вами є два речення. The man which works here is from Poland. Я безліч разів чув, як учні, з якими я працював, будують речення такого типу. The man which works here is from Poland. Тобто чоловік, котрий працює тут, є з Польщі. Насправді так казати не можна. Ми не можемо казати which до людини. До людини ми кажемо who. Тому правильне речення буде The man who works here is from Poland. Коли мова йде про неживі предмети, то ми говоримо which. Коли мова йде про людей, ми кажемо who. Тому, якщо ви будували речення з which, забудьте і замініть which на who. The man who. The woman who. Розумієте? Друга помилка нашого списку буде такою. She's married with a lawyer. She's married with a lawyer. Насправді я чув цей відповідник сотні разів, навіть попервах, ще давніше сам так говорив. Однак це є неправильно. Це помилка, не кажіть так. Правильний відповідник She's married to a lawyer. Тобто не she's married with, а to. Це є шаблон, і рекомендую вам запам'ятати суто як шаблон. Не пояснювати, чому не with, чому тут to. Ви заплутаєтеся. В нас немає часу думати, коли ми хочемо спілкуватися англійською. Тому, як штамп запам'ятали, she's married to a lawyer. He's married to do. Тобто to. Третя помилка нашого списку буде такою. I was boring in the class. I was boring in the class. Мені було нудно на занятті. Казали ви так? Ну, особисто я не казав, буду відвертий з вами, але чув ситуації, коли учні вживали такі речення. I was boring in the class. Так казати неправильно. Ми кажемо правильно I was bored in the class. I was bored, а не boring. I was bored in the class. Мені було нудно на занятті. I was bored, а не was boring. Четверта помилка нашого списку буде такою. You must to call him.
Побачили помилку? You must to call him. Так казати неправильно, ми кажемо you must call him, а не to call him. Тому що є правило, яке каже так. До модальних дієслів, так званих особливих дієслів, ми не вживаємо to. Тобто ми не кажемо так, як зазвичай I want to eat, I must to eat. Ні. I must eat. I must call, а не I must to call. Те саме стосується can, те саме стосується may, should і так далі. Тобто усіх модальних дієслів. До них діють виняткові правила. Тому що коли людина починає вивчати англійську, вона думає, що одне правило залізобетонне до всіх ситуацій. Ні, так це не працює. 70-80% ситуацій так, там діє принцип класичний. Однак решта ситуацій, там бувають винятки. В принципі, англійська мова, вона є переповнена винятками, тому їх потрібно, на жаль, запам'ятати. Йдемо далі. А далі речення буде таким. Although it was raining, but we had a picnic. Знайшли помилку? Хоча падав дощ, але ми мали пікнік. Але в нас був пікнік. Бачите помилку? А тепер дивіться на правильне речення. Although it was raining, we had a picnic. Тобто слово but не вживається зі although. Зрозуміли? Although, but не потрібно. Ми в українській так кажемо. Хоча падав дощ, але ми пішли там на пікнік, пішли прогулятися. Ні, англійська – це не українська. Ми відпускаємо українську модель і присвоюємо повністю нову модель. Тому запам'ятайте, що з although ми не вживаємо but. Although it was raining, we had a picnic. Шоста помилка буде такою. I look forward to meet you. Я чекаю з нетерпінням, щоб зустріти тебе. Стосовно цієї помилки ведуться дебати, однак вчителі граматики кажуть, що правильно вживати з фразовим дієсловом чекати з нетерпінням інгову форму. Тому правильний відповідник буде I look forward to meeting you. To meeting you. Тобто не to meet you, а to meeting you. Тому запам'ятайте краще правильну, абсолютно коректну форму і вживайте слова з ing. Meeting, watching, listening і так далі. I look forward to meeting you, а не to meet you. Сьома помилка нашого списку стосується запитань. Тому що коли ми хочемо швидко спілкуватися, дуже часто ми припускаємося Не катастрофічних, але таки помилок. І ми можемо йти вулицею десь за кордоном і сказати "Where I can find a bus stop?" Де я можу знайти автобусну зупинку? Where I can find a bus stop? По суті, вас усі зрозуміють прекрасно. Однак, якщо ви хочете вишліфувати свою мову до ідеального рівня, то правильно сказати "Where can I find a bus stop?" Тобто модальне дієслово стоїть перед підметом. І ми кажемо where can, американець і британець розуміє, що це є запитання, where can I find a bus stop? Тому просто перекладіть місцями, кілька разів потренуйтеся, і потім ви звикнете до цієї форми і не буде жодних зусиль. Тому що я знаю з досвіду, навіть свого власного досвіду, що часто поспішаючи, кваплячись, ми можемо вживати ось таку форму. Where I can find? Ні, where can I find? Тому запам'ятайте. Восьма помилка буде цікавою, тому що часто усі ми кажемо "When I will arrive, I will call you." Коли я прибуду, я тобі зателефоную. В українській мові це правильно, однак в англійській не зовсім. Нам не потрібно починати речення з will, коли ми кажемо when. Тому ми починаємо речення, по суті, в теперішньому часі з натяком на майбутнє. І американець розуміє, що ми говоримо про майбутнє. Тобто, знову ж, ми не дублюємо нашу українську мову. І правильний варіант такий. When I arrive, не майбутній час, теперішній час. When I arrive, I will call you. Я зателефоную тобі. When I arrive, а не when I will arrive. Розумію, що хочеться сказати так, однак, на жаль, ми цього робити не можемо. Тому запам'ятайте, що спочатку теперішній час, when, теперішній час, а потім майбутній. Якщо дуже по-простому або дуже на хлопський розум. Дев'ята помилка буде такою. He has a new work. Так казати не можна. Ми кажемо he has a new job, тому що слово job – це є місце роботи. Тобто, по суті, він має нову роботу, це в сенсі, що він отримав нову посаду, нове місце роботи. А коли ми кажемо he has a new work, це ну, американець частіше зрозуміє, що він щось отут робив, його попросили там зробити щось ось там, наприклад, або чимось іншим зайнятися, але не в сенсі, що він змінив роботу. Тому запам'ятайте, що коли він отримав нову роботу, або що він має нову роботу, ми кажемо he has a new job, а не he has a new work. І, на жаль, та ми дісталися до кінця. Тому 10-та помилка нашого списку буде такою. They don't listen me. They don't listen me. Казали?
Раніше я теж так казав, однак ще кілька років тому збагнув, що так не можна робити. Тому ми кажемо "They don't listen to me". Listen to. Тобто listen вживається з to. Listen to me, please, а не listen me. Тому ми кажемо "They don't listen to me", а не they don't listen me. Listen to. Запам'ятайте ці помилки, запишіть, якщо ви побачили в якійсь з них себе, тобто що ви припускаєтеся цієї помилки, усуньте її, практикуйтеся і вичищайте свою англійську мову. Буде продовження до цього відео, далі ми розглянемо ще кілька помилок. І якщо ви початківець і ви хочете вивчати англійську з нуля, чи, можливо, ви навіть володієте англійською на певному базовому рівні і хочете продовжити, то в мене для цього є розроблені платні відеокурси. Це є відео, аудіоуроки для початківців, для середнього рівня. Якщо вас цікавить, то в описі під цим відео там є вся необхідна інформація. Або теж можете написати мені. Я вас проконсультую. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, підпишіться, залишайте вподобайку і зустрінемося в наступному відео.